Якщо ж вам потрібні дві тисячі на старті гри, це не проблема.
Ствол униз. Опусти ствол. Хлопце.
Для початку йдемо сюди
Дійте за обставинами. Як униз.
і далі стрибаємо сюди. Ось тут буде лежати броня. І дістаємо пістолет, хоч ви і витратите пару патронів, але ви отримаєте гарну броню на старті. Далі ж вам треба йти за село.
Швидко зброю сховав.
Ось тут буде ось така машина. О, вийшло. І ось тут йдете на дах. Тут буде коробка. Ось тут буде артефакт. Тут нічого не буде. Далі. Йдемо до Сідоровича. Цей артефакт поганий, тому що краще його не одягати, тому що він радіацію дає. Йдемо до Сідоровича. І ось тут продаємо йому цей артефакт та вашу початкову броню. І ви отримаєте понад двох тисяч. А це дуже гарний старт.
Непогано. Га, от так би завжди.
І тому це дуже, це найкращий старт, який у вас взагалі може бути.